Зачитаю авторський вірш "Як важко на душі". Сльози ллються, мов ріка, чорна звістка зі сходу прийшла. Батька вбито, він вмирає, чорний ворон над хатою кружляє. Схаменися, білий світе, забираєш батька, сиротами діти, матері вдовами стали, горя тяжкого зазнали, коли домовину з батьком вдома зустрічали. Згорьована мати зайшла в хату і змарніла, чорний платок вділа, обняла дітей і вмліла, впала, голову схилила, як у домовині рідного зустріла. Пропади, московський кате, за горе у нашої хати. Домовину сльозами вмивала, сиріт до себе гортала. Син до серця руку прикладає, не плач, мамо, він прохає, я за батька заступаю, з москалями в бій вступаю. Завтра я покінчу з ними, всіх вкладу я в домовини.